Робочий день Тетяни Мазурук має чіткий графік. Жінка працює соціальною працівницею у селі Малі Крушлинці. Кожен ранок розпочинає із закупів.
Доброго дня. Я сьогодні з таким списочком.
Першою відвідує аптеку. Деяким її підопічним потрібно поповнити запас ліків. Придбавши потрібні медикаменти, жінка вирушає до магазину. На черзі купівля продуктів. Вона уважно обирає кожен продукт зі свого списку. За два роки роботи, каже, вивчила смаки та вподобання кожної своєї підопічної.
В когось на дієті, і їм треба спеціальне харчування, то вони мені наперед кажуть, що їм треба, бо ж я в селі, і я по, по списку їм купляю.
А тепер усе потрібно розвести за адресами.
Сьогодні за день мені треба навідати п'ятьох підопічних, які мене дуже довго чекають.
У теплу пору року у нагоді стає велосипед. Ним, каже, швидше вдається об'їздити село, адже чекають її у різних кінцях населеного пункту.
Трохи буває і погода нам підпорчує, бо казав, тут село велике, добиратися е, тяжко, бо зимою пішки.
Тетяна Мазурук допомагає людям старшого віку передати показники лічильників, сплатити за комунальні послуги, а ще порається по господарству. Дощі припинилися, а тому можна згорнути опале листя у дворі Світлани Гурської.
А через дорогу город є в мене ще, там кусок от додача.
Врем'я додача.
І ми я туди з Танею виносимо і розсипаю по городі, та й переору.
Потім перегорується.
Світлана Гурська живе сама. Розповідає, чоловік помер, дітей немає, тож уся надія на Тетяну, бо має жінка й господарство, тримає козу.
Це кусочок цей, що Таня мені скопала, і посадили часничок. І вона мені взагалі все допомагає, листя зрібали, і оце все, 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 і в магазин ходить, і показники мені знімає, ну, в общем, все робить, все допомагає. Дуже молодець.
Соцпрацівницею Тетяна Мазурук працює уже два роки. У неї дванадцять підопічних. До кожного має завітати двічі на тиждень, хоча часом, каже, треба приїхати й частіше.
Вони якось обділяні, буває турботою, навіть спілкуванням. Вони хочуть, щоб їх не забували. І другий раз вони навіть не стільки хочуть роботи, як спілкування.
Тетяну її підопічні люблять за щире та чуйне серце.
Руку я була зломила, то вона приходила до мене і вколи давала, і ну, приходила до мене, допомагала дуже мені, дуже допомагала. Щоб не вона, то я б не, не викарабкалася. Я не можу, геть, як її нема. Це вона должна в неділю, в понеділок і п'ятниця вона як часи в мене є.
Як часи. Я геть знаю, які вона часи буде, і дивіться, скільки далеко їхати. І вона нічого не боїться, це така Тетянка.
З нагоди Дня працівників соціальної сфери Тетяну Мазурук разом з її колегами відзначили подяками міської ради. Соціальна сфера Вінницької громади об'єднує різні напрямки – від роботи з багатодітними сім'ями, ветеранами, родинами загиблих та безвісти зниклих воїнів до турботи про людей похилого віку.
Ця робота взагалі неоціненна. Тому що якщо раніше до війни, зрозуміло, там багатодітні родини, люди з низьким доходом, там, пенсіонери до вас зверталися, то зараз на вас навантаження стало набагато більше і складніше навіть з морально-психологічної точки зору. Я маю на увазі і родини загиблих, і родини пропавших безвісті.
В єдиному муніципальному реєстрі перебуває понад тридцять шість тисяч осіб, які мають право на пільги та компенсації.
Послуги в нас різні, тому що це від прийому в ЦНАПах соціального спрямування на оформлення, прийом документів того чи виду адресних державних допомог, це і наші муніципальні, міські програми, це і наші територіальний центр, який надає і догляд вдома.
День працівника соціальної сфери в Україні традиційно відзначають у першу неділю листопада. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.